Інформаційно-комунікаційні технології. Їх дуже зараз багато, прям ну дуже багато, і дуже багато в безкоштовному доступі для освітян. І тут вже головне, знаєте, самим не заплутатись і не загубитись в цьому переліку. Я так окреслила чотири групи: робота в міні-групах або робота над творчими завданнями, проєктами, якісь вікторини опитування, щось таке гейміфіковане, щось для розвитку усного мовлення, щось для розвитку письмового мовлення. І ем, записала, ви зараз бачите на екрані певні, ем, певні інструменти, які можна використовувати. Якщо ми говоримо про першу категорію, то це в основному такі інтерактивні онлайн-дошки, де можна щось групове створювати. Якщо говоримо про другу категорію, то це застосунки для е, тестів інтерактивних. Якщо про третю категорію усне мовлення, тут я звертаю увагу на Flipgrid, бо в Voki там платні основні функції є, Flipgrid безкоштовний, він не збирає особисту інформацію у здобувачів освіти. Ну і для розвитку навичок письма тут вже більш креативні застосунки, що створити комікси або якісь там свої книги, тому це для такого, для проєктного навчання. Також маємо підняту руку від пані Тетяни. Прошу.
А скажіть, будь ласка, а ці сервіси, вони україномовні також і підтримують українську мову, чи лише?
Є, є в них формат Україна, українська мова, і можна створювати, перевести все на українську мову. Однак ми пам'ятаємо, що якщо ми натискаємо праву кнопку миші, обираємо переклад на будь-яку мову, вам автоматично буде все, що на екрані ви бачите там англійською, французькою, німецькою, перекладатись українською. Тому не бійтесь, україномовний контент там також є, україномовні налаштування там також є.
Дякую.
Так, однак в даному, в даний момент хочеться, ну, така порада вже дружня, цих застосунків, ну, дійсно дуже багато. Я тут не писала такі класичні, як WordWall, ви, мабуть, практичну роботу навіть робите е, із цим застосунком. І він класний, я нічого про це не кажу. Однак порада в чому? Оберіть собі п'ять інструментів, ну такий топ п'ять класних, ефективних інструментів, які ви вважаєте дієвими, працюючи з вашими учнями, тому що і вам не потрібно розпорошувати увагу на всю цю реально велику індустрію інформаційно-комунікаційних технологій, і учні будуть звикати до алгоритмів системи, до завдань, які ви будете для них створювати. Їм не потрібно буде розбиратись у навігації нового якогось застосунку. Тому оцей момент що вони все знають, все розуміють і навіть не потрібно думати, що там, як там, знають, куди тицнути, він вже скорочує час на додаткові якісь інструкції обговорення. Тому обирайте собі якісь прям улюблені інструменти і користуйтесь ними, і головне вбачати ось цю е, родзиночку і е, дієвість.